А зараз я запрошую до нас нашого наступного спікера, це Анатолій Козленко. Він представляє Українську спілку промисловців та підприємців і саме комісію з розвитку енергетики та енергозбереження. І сьогоднішня заявлена тема – це практичні кроки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів для скорочення витрат на впровадження енергоефективних заходів за державною програмою енергоефективності. Прошу вас привітати пана Анатолія.
Так, чутно так, так? Ну, перш за все, подяка, що в суботній день прийшли і зібралися послухати щоб на цю тему. Це, я розумію, таке незвичне явище за останні, можливо, 3-2 роки, коли вже енергоефективність, енергія допекла. І просто нема іншого виходу, як зібратися в місті, послухати, обговорити і прийняти якесь відповідне рішення. До цього ми прослухали... Та я сам, цю кнопку, так? До цього ми прослухали доповідь німецької фірми «Церезіт» і Світового банку, який базується в Вашингтоні. Я зараз попробую донести також, так сказати, ті можливості, які надає Український союз промисловців і підприємців, який в своєму складі об'єднує десятки тисяч ще існуючих підприємств, і в тому числі комісія по енергоефективності, яка пропонує схожі, похожі варіанти, але в більшості своєї з використанням вітчизняних матеріалів. Без сумніву, Німеччина це, що робила Церезіт фірма, вона зробила величезні кроки. Нам тільки треба їм завидувати, що вони сьогодні споживають 2-3 рази менше на більш комфортне, ніж у нас життя. А якщо говорити про промислову продукцію, то на випуск одної єдиниці ВВП в 25 разів менше енергії. Це недавно була у нас відповідна там конференція, де науковці зробили таку цифру відносно того, ніж тратимо ми. І плюс треба ще замітити, що наша промисловість, можете судити по Броварам, велика промисловість знаходиться сьогодні в дуже складному становищі. Якщо говорити про комісію СПП і саму СПП, то вона співпрацює з усіма державними органами відповідно до статусу своєї діяльності. Тільки на останніх засіданнях комісії було внесено декілька прогресивних, декілька край необхідних заходів, які треба привести на нормативному рівні на врегулювання нормативних рівнів. Ну, допустимо, два попередні викладачі вже говорили про програму допомоги, які йдуть фізичним і юридичним особам через банки. Задається питання, і на останнє засіданні антикризової ради це внесено було відповідно, так сказати, до внесення змін. Скажіть, будь ласка, а чому нас прив'язали до трьох банків?
Чому, якщо я хочу взяти кредит 20%, я повинен обов'язково йти в банки? Чому я не можу товариша позичити, в сусіда, там продати щось, якесь майно, от, значить, просто і таким чином, тому що коли 2 мільярда держава витратила на ці теплі кредити, що графік був, то 20%, 400 мільйонів ми віддали на банк, на один єдиний банк, я вам хочу сказати, практично із тих трьох, які вказані. І ці гроші теж можна було б направити додатково, тому що в населення не так багато грошей, щоб утримувати далі банки. Це один із моментів. Є інші моменти, є опит Естонії, яким чином вони використовують це все. Є цікавий досвід Литви, можливо, хто був на цьому форумі дивився, в якому зазначено, що на проєктні роботи, на ОСББ держава виділяє централізовано кошти. Тому що один із важливих моментів, який затримує цей процес, це якраз відсутність проєкту. Тому що в проєкті якраз визначаються всі параметри, необхідні для того, щоб провести повну термомодернізацію. І з проєкту можливо визначити черговість виконання, якраз фінансування. І от ми зараз будемо оплачуємо 40 мільярдів гривень з бюджету України на субсидії для тих, хто це, так сказати, не зможе платити. Якби з них виділили 5 мільярдів і централізовано в законодавчому рівні закріпити, всі бажаючі ОСББ виконують як мінімум проекти. Я ще про це зупинюся. Ви бачите, так сказати, відповідно взаємозв'язки, те, що відбувається в УСПП. Якщо дивитися далі, я не буду особливо зупинятися на послідовності. Вона попередніми доповідачами була вже, так сказати, описана. Але початковий етап прийняття рішення – це залежить повністю від вас. Але визначення напрямків термомодернізації – це залежить від спеціалістів. І перший з цих спеціалістів – це енергоаудитор, який має відповідний досвід, освіту, світовий досвід, який може вірно підрахувати, яким чином, скільки, куди затратити коштів. Я хочу сказати відносно того, що по енергоаудиту у нас відсутні нормативні матеріали, які зобов'язують проконтролювати якісність енергоаудиту. Якщо проєкт іде на державну експертизу, і там ви отримаєте підтвердження про вірності технічних рішень, то енергоаудитор робить все, так сказати, на свою совість, і тут дуже важливо від його особистості, від його знань, від його досвіду. Все інше вже я не буду повторитися, стадії, в принципі, було детально описані, і Вони вже, так сказати, для вас відомі. Ну, коротко, перелік заходів. Дійсно, от, індивідуальний тепловий пункт дає значну економію. Але треба врахувати, що індивідуальний тепловий пункт теж виховує жителів будинку, тому що він дає якраз ту температуру, яка встановлює санітарними нормами, а не те, в яких інколи, так сказати, умовах звикли жити наші люди, особливо це касається там дитячих садків і шкіл, де хочуть, щоб більше було. Я хочу сказати, якщо подивитися норми передових країн, то вони більш жорсткі. В Норвегії норма 17 градусів, у них не є, так сказати, стидно ходити зимою в кофті вдома там і в свитері, от, значить. Індивідуальний тепловий пункт відключає перегрів приміщення, дозволяючи вам економити, до цього треба теж необхідно звикнути. Якщо взагалом розібрати індивідуальний тепловий пункт на складові з точки зору інженера, то це система трубопроводів і насосів і виміряних прикладів, які, до речі, можуть дуже легко освоїти випуск і наші підприємства. І це не є вищі там космічні технології в цьому, і УСПП працює з тим, щоб не 300-400 тисяч він коштував, а 120-150 тисяч, щоб більш, так сказати, був для масового застосування. Вузли обліку в нас вже українське підприємство багато випускають і надзвичайно успішно випускають. От Хмельницькому завод «Новатор», ви знаєте, який випускає дуже якісні лічильники, з фірма «Симпал». Вони всі є членами УСПП, ми їх підтримуємо і пропагандуємо, щоб якраз використовували такі прилади обліку. Те, що касається теплової ізоляції, я нижче ще на цьому зупинюся. Ну, ось ви бачите, якраз тут іде різні таблиці. Ну, і от один характерний приклад по заміні. Якщо ми маємо 40% компенсації, не маємо. Для прикладу, тільки взяти в другому випадку вікна, коефіцієнт опору теплопередачі, яких складає 0,45 метрів квадратних. В Києві з захистом споживачів ми зробили суцільну експертизу вікон, які застосовуються в бюджетних закладах Києва. Жодного не виявили, який відповідає технічним умовам. І це надзвичайно важливо, тому що виявити якісне вікно чи неякісне можливо тільки в спеціальних лабораторіях, яких є по Україні декілька. Вони коштують надзвичайно великі гроші, вони є в інституті Фаренюка, з тим, щоб виявити. Тому пишуть в рекламних проспектах, що Якщо, так сказати, ковбасу і м'ясо можуть там писати все, що хочуть, то вікнам будьте, так сказати, не ветер. Тому бажано, коли ви по вікнам працюєте, то їхній коефіцієнт повинен бути 0,75 супротиву. Це значить, що на метр квадратний вікна на 1 градус чи на 1 кельвін, як тут написано, пропускає він отаку кількість тепла. Якщо ти даєш гігакалорії, то 0,8 залишиться, 0,2 вийде, а 45 це навпаки, половина вийде тепла за вікно. Це цей коефіцієнт якраз і визначає. Тому треба звернути увагу і краще все-таки застосувати кредит, але взяти більш якісні вікна. Ну, це теж вже говорили, от значить, що вікно, і це записано в Державному стандарті України ДСТУ, його якість складається з трьох складових. Це перше, це сам склопакет, який має відповідну теплопроводність, сам профіль 3, 4, 5-камерний і якість його монтажа. Особливо я би звернув увагу на якість монтажа віконного прийому. Тому що піна, якою, звичайно, будівельники нам роблять вікна і потім уходять, вона через 3 місяці встановлює її теплопроводність 0. Вона втрачає свої якості. Для того, щоб вона зберегла ці якості, треба її з двох сторон стрічкою, з одної сторони гідроізоляція, з другої пароізоляція. І тоді ця піна 20 років служить як теплоізолятор. Всього-навсього невиконання однієї подібної технологічної операції, до речі, самі стрічки виготовляють в Броварах на підприємстві ці. І якщо ви будете цим займатися, то обов'язково зверніть на це увагу. Ну і загалом вікна, ми вже говорили, це досить дороге. Ну от один приклад, ви бачите, це на Гмирі 5А будинок. Там були латкові, але через ББ, це програма ПРООН, яка підтримує. Загалом на Україні сьогодні працює близько 20 програм, які підтримують ті чи інші заходи з енергоефективності. Всі вони працюють на своїх, так сказати, специфічних умовах, і всі вони мають різну вартість, проценти різні там і все інше. Це ПРООН, вони об'явили тендер, але тут утеплювали тільки торці, не весь будинок, це близько 20% всієї поверхні. Утеплювали повністю українським матеріалом. Ефект, ви бачите, на цей будинок, це він тільки, так сказати, перезівав, теж встановлюємо спостереження, дивимося, от, значить, які, так сказати, от всі пройшли, ну, які пройшли використання. Отут ви бачите коефіцієнт лямбда, ось він є різний пінополістирол, і Той, який застосовувався тут українського виробництва. Асоціація виробників пінополістирола зробила моніторинг. Будьте з цим уважні. Він розлічається на три типи. ПС 15, 25 і 40 – це відображає питому вагу цього піностирола. Так от вони зробили самі дослідження того, що застосовується, краще всього 25 і 40. Але коли перевірили, то він більше 15 не підіймається. То цей випадок, який обов'язково. А від цієї якості залежить його срок служби на 20 років. Тобто 20 років, купивши халтурний, не відповідаючий ТО матеріал, ви будете відчувати його, ну, на рахунках, так сказати, із тим самим, тому це зверніть теж на це, будь ласка, увагу. Ну, неякісне, ви бачите приклади, що крім того, що неякісно, у нас часто то горить, то відвалюється від вітру. Це теж відноситься, так сказати, до якісних характеристик цього всього. Ну, ось теж є УСПП відділення є во всіх областях, є консультаційні відповідні пункти, є відповідь, куди ви можете теж звертатися, куди можуть приїхати наші фахівці, наші спеціалісти, відпрацювати вам, прочитати, розповісти, от, значить, поділитися досвідом, впровадити, якщо потрібно, от, значить, провести енергоаудит і зробити всі необхідні, так сказати, всі необхідні моменти. Один із важливих, це теж в антикризовій раді ми записали, створити такі от, значить, зразки енергоефективних будівель. Створити, от є під Києвом, там з другої сторони таких два вже енергобудівлі, щоб ми могли не на плакаті отак подивитися, щоб можна було вийти ось тут, зайти в двір і потрогати, подивитися і побачити, яким чином вони це працюють. От в Мюнхені є такий будинок енергоефективності, ну, 5 поверхів. 5 поверхів. Суботи і неділю за рахунок місцевої ради вони працюють. От Іван Іванович, ми в місті там були, він може підтвердити, де демонструють, де один поверх тільки утеплювачі. Тому що ми говоримо про лямбду 0,045, а вже є утеплювачі, в якій лямбда 0,0045. Ви розумієте, про що? Є матеріали, і вони, до речі, от їх наш БЗСК збирався, так сказати, їх освоїти, випуск цих утеплювачів матеріалів. Прогрес не стоїть на місці. Прогрес в енергоефективності ніколи не буде стояти на місці. Він все время буде рухатися вперед. Будь ласка, якщо є якісь запитання, я вже розумію, що трошки стомилися, але, будь ласка, я готовий на них відповісти. Дякую вам за увагу.
Да, запитань немає, я взяв.
Безмежно дякую, пане Анатолій. Чи є в когось питання? Нема ніяких питань? Тоді в мене є питання з приводу того, скільки вже на даний момент по Києву ОСББ чи ЖБК скористувалися цією програмою. Пане Анатолій, можете надати відповідь? Скільки ОСББ ЖБК вже скористалися цією програмою?
Цією якою? Ну, нам називали попередній Світового банку, от, значить, що там, а по Києву області в мене немає, на жаль, інформації. Але програма, да, дійсно має популярність. Я пам'ятаю, як її було складний надзвичайно початок, і як до сьогодні вже її звикли, і сьогодні нею користуються. Це хороший крок, але його треба модернізовувати і удосконалювати. Він буде відповідним чином.
Презентацію свою ви нам залишили, правильно? Все, дуже дякую. Пропоную поаплодувати пану Анатолію.